В Олександрійській громаді триває щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля». До двадцять шостого квітня громадські організації О С Б Б можуть долучитися до прибирання міста, озеленення та благоустрою територій. Якщо ви плануєте провести власну толоку, звертайтеся до управління Ж К Г. К П «Чисте місто» забезпечить вивезення зібраного сміття. Тим часом працівники управління житлово-комунального господарства продовжують виконувати свою роботу, прибирають міські вулиці, громадські простори та парки. В Олександрії працювала гаряча лінія щодо декларування доходів, отриманих в двадцять четвертому році. На питання відповідала заступниця начальника Д П І Тетяна Єрмакова. Від декларування доходів фізичними особами в січні-лютому поточного року надійшло п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, а це сто сімдесят п'ять тисяч гривень військового збору. Упродовж цього періоду залучено до декларування двісті два громадянина, серед декларантів тринадцять мільйонерів. В цілому громадянами задекларовано майже вісімдесят два мільйони гривень доходів, визначено до сплати один і сім мільйона гривень податку на доходи та військового збору. Детальніше на сторінці Олександрійської Д П І. В рамках підготовки до великодніх благодійних заходів, які організовує фонд Victory for You, учасниці музейно-етнографічного проєкту «Вдома» підготували вибійчаний рушник і віночок в якості лотів для аукціону, мета якого – збір коштів на підтримку наших захисників. Співзасновницею фонду Victory for You є Ольга Горняк, сестра загиблого у дві тисячі чотирнадцятому році під час проведення евакуації поранених на території Луганщини фотокореспондента Віктора Гурняка, добровольця батальйону «Айдар». Організовуючи благодійні заходи, які популяризують нашу культуру і Україну серед американців, Ольга збирає кошти і спрямовує їх на закупівлю необхідного для наших захисників. На Кіровоградщині відзначили річницю роботи Служби освітньої безпеки. У школах Кіровоградщини працює сімдесят інспекторів, які дбають про безпеку майже сорока тисяч дітей. З нагоди першої річниці заступниця начальника Кіровоградської О В А та голова обласної ради вручили фахівцям обласні відзнаки. Основне завдання інспекторів – не лише фізична безпека учнів, а й навчання дітей правилам поведінки у небезпечних ситуаціях. Вони проводять уроки з безпеки дорожнього руху, кібербезпеки, запобігання булінгу тощо. Олександрійський ЦНАП пропонує пройти онлайн-опитування та зробити електронну чергу до установи ще зручнішою. Орієнтовний час проходження – дві хвилини. Опитування проводиться по тридцяте квітня включно. Посилання на анкету на сторінці ЦНАПу.
Як діяти, коли рахунок іде на секунди? В Олександрії відбудеться тренінг з домедичної допомоги. У програмі «Не теорія, а корисні знання, які допоможуть урятувати життя». Тренінг відбудеться дев'ятого квітня о десятій в приміщенні бібліотеки філії номер п'ять за адресою вулиця Покровська, двадцять три. Попередній запис за номером нуль дев'яносто сім сімдесят один шістдесят чотири сто тридцять шість. Деталі на сторінці Олександрійської бібліотеки.
У неділю шостого квітня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс дев'ять, вдень плюс чотири градуси. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду.